79-річна лучанка Галина Фісенкова рік тому під час УЗД дізналася про великий камінь у жовчному міхурі. Розповідає, прийшла на операцію, коли відчула дискомфорт.
Приступів не було, гострої болі не було. Ну, така ниюча біль. Я боялася, щоб не камінь такий великий, щоб не розірвав ще пухир.
Під час обстеження в Галини Фісенкової виявили ще й грижу стравохідного отвору діафрагми, каже хірург Микола Галей. Тому, враховуючи вік жінки, лікар запропонував зробити дві операції за одне втручання. Пацієнтка дала згоду. Операції провели у 3D режимі. За словами лікаря, це новинка в хірургії обласної клінічної лікарні. На екран виводиться зображення хірургічного поля.
3D – це об'ємне зображення, воно набагато краще, дає швидко зорієнтуватись в черевній порожнині, набагато швидше проводити оперативні втручання.
Під час операції лучанці Галині Фісенковій видалили грижу та жовчний міхур, в якому був 81 камінець. Найбільший сягав майже 4 сантиметрів.
Камінь, допустим, я знала, що в мене великий, ну, щоб 80 камінчиків ще було з ним разом малих, то я ніколи не думала, що так буде. Зараз почуваюся задовільно. Вчора була операція, а сьогодні вже мені дозволили сідати і вставати.
Операція в 3D-зображенні – це краща візуалізація, яка дозволяє швидше оперувати. Відповідно, пацієнт менше часу перебуває під наркозом, говорить хірург Микола Галей.
В 3D форматі ми працюємо орієнтовно 1,5-2 місяці, відколи придбала клініка цю стійку. Це зовсім інший рівень візуалізації. Практично всі оперативні лапароскопічні втручання зараз проходять в 3D режимі, в повній візуалізації. Це покращує життя хірурга.
Олена Чернуха, Андрій Гнатюк, Суспільне Луцьк.